Лебеді такі гарні. Там качечки. І лелека, дивись. Він тут живе. Як там пісня про лелеку? Щоб лелека прилетів. Гарненький. Клас! Дивись! Вау! Що він робить? П'є водичку? Клас! А там ще. А ну. А, клас! Дивись, який гарненький.
Побільше там, бачиш, як
Клас!
Он сидить бобер, мабуть, чи як ондатра.
Бачиш, їсть.
Это и сделали специально.
О, глянь, і не йде.
О!
Клас! Він покупався і кушає. Клас!
Прикольно.
Який хвіст, дивись. Ого.
Это як он тот плавал.
Да. А там пливе, бачиш?
Смотри, какой этот, смотри. Прямо на этот становится, на клетку. Бачиш, гірська річка Жонка.
А ну.
Цілюще джерело мінеральної води.
Клас.
Ходімо.
І тут така стежечка. Ходімо пити водичку.
Ну.
<laughs> Пішли. Чи вмиватися, чи пити. Така стежечка, і там внизу струмочок. Да? Там класно, там внизу джерело.
Папа, я думала.
Да. Проводжаю свої 33 рочки, а завтра мені буде 34. Мені сказали, в мене 15% на ресторан там і 15% на спа-процедури. Сертифікат. Хотілося б, звісно, безкоштовно, але скидочка це теж знижечка така непогана. Йдемо. Клас.
Джерельна водичка тут протікає. Джерело. Клас! Дивись, яка водичка. Тут ще й купаються.
Аня, тут надо обварить. Ого!
Давай, розбувайся. До тата підеш. Папа он вмивається. Чекай. Чекай тут зараз. Ну як?
Вкусная? Пошла. Холодная. Смотри.
А ну? Обережно, бо можна впасти. Клас, такий струмочок.
Хоть можешь присесть и тянешь вниз. Вот так.
Та ні.
Вниз, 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 тяни, садись. О.
Клас, да?
Холодная вода.
А зараз речі.
Ваші речі зараз принесуть вам до номера, так, і ви можете підніматися в номер вже готово.
Карнеч. Парфум. Що там? Все, давай. На четвертий. Так, нажимай. Доця.
Ань.
Поїхали. Давай. Заходь.
Четвертый. 407.
Да. Ох, так, дивись, праска є. Тато, якщо треба, є праска. Ось номера. Так, гарно. Наш 407, 408. Далі, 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 далі. Чи ні? Шостий. 407. А ну.
Да.
Ну що?
Ой.
Клас!
Ось наш номер.
А ну дай. Тут.
Тато картку включив нам світло. Тут вже вентиляція, прям будований кондиціонер. І ми заходимо в номер.
Це мамина з папина кровать, а це
Ух ти.
Аніна.
моя.
Дивись, яке дзеркало. Ану. Уху-ху-ху-ху-ху.
Ей!
Тато, йди до нас. Ми приїхали у Ведмежу гору. Клас. Да? Ось такий тут чайничок, бачиш, чайочок можна пити. Ось таке тут меню.
Тут кідс клуб.
Тут розписані розваги, які тут є на
Опа, опа, конфетки бачу, конфетки бачу.
Де?
весь тиждень.
Дивись, це комплімент.
Ось, бачите, так. Такий телевізор, стілець, такі стульчики.
А тут холодильник.
А ну. А що тут в нас є? Комплімент, цукерочки.
Цукерки.
Уху. Анютка, йди відкривай. Ану, дивися.
О, мої любимі цукерки.
Ану. Клас! Дивись, які цукерочки.
Ось такі.
Клас, да?
Да. Холодильник.
Ану, де? Ану, відкривай. Кожному водичка там є. Бачиш?
Да.
Тут є водичка у холодильнику.
Тут шкаф.
Закривай. Да, шухлядки, бачиш?
Угу.
Чайочок зараз поп'ємо, водичку.
Да.
Чайник є.
Тепер виходимо на балкон.
Опа, дивись.
Ану.
Ух ти.
Клас, тут є крісло.
Ось. Класно?
Да.
Ось такий вид. Ану, який вид у нас. Доця, дивись, як гарно.
Вау.
Клас, дивись, як гарно.
А ще?
А тут дивись, а там басейн.
А там басейн. Ми туди пойдемо.
Бачиш? Тато.
Клас.
Клас. І теж стілець зручний. Ану, Аня, сідай.
Столик.
Ану, сідай швиденько. Ану. Ану, лягай прям.
О, балдеж.
Клас. Он папа аж вперся в трубу. <laughs> Клас. Ну що, пішли до ванної кімнати?
Тепер ванну.
Пішли. Закривати, бо кондиціонер працює.
А де він? А, ну так.
Круто.
Да, тут вбудований кондиціонер. Контроль, бачите? Ось. А ну далі.
Включаємо.
Світло вмикаємо.
Йо.
О, вау! Тут.
Є таке мило, водичка. Тут такі, бачиш, які? Тато, дивись.
Тут полотенце, тут фен,
Тут ось. Да.
тут туалет.
Душова кабінка. Ану дивись, яка душова кабінка. Закриваєш тут двері. Ану заходь і закривай двері. <laughs> Опа, клас.
Тут ще є.
І будеш купатися.
А ну заходіть сюди. Тут є
Ось, да.
ось така болванка. Це для мила.
Клас.
Дезінфекція продезінфікована.
Дивись. Да, бачиш? Клас. Дуже гарно, тут такі вішалки.
Ага. Тут туалет, навіть мусорка є.
Клас. Да. Все як треба. От шафа, сейф. Відчиняй. Там є щось?
<laughs> Да, смотри. <laughs> Тапки.
Дивись, халати в нас є тут. Доця, дивись, доставай. Тут наші халати.
Тут є халати.
Дуже зручно і діткам тут такий же халатик. Бачиш, тату, мамі.
Угу.
І такі капці. Ану, з логотипом Ведмежа Гора. Клас, да?
Да.
Це Анютки і нам з татом. Клас.
Так?
Все. Да?
Да.
Пішли. Поклали ми в міні-бар свою водичку туди. І так, тут у нас розклад подій з 21 по 27 липня. І ось такі у нас тут щодня екскурсії, походи у гори. Бачите? І, ой, впала. І у нас тут вівторок арт-терапія, малювання, середа ранкова йога, 12:00 акваеробіка, в четвер у нас акваеробіка, в 16:00 дитячий кулінарний майстер-клас. Це було в четвер. В п'ятницю, це сьогодні ми приїхали, акваеробіка в 12, в 16 майстер-клас лялька-мотанка і 19:00 гра мафія. <laughs> Да. В суботу в нас завтра мамі день народження, завтра у нас жива музика на другому поверсі в ресторані на терасі буде. І в неділю арт-терапія, жива музика в колибі буде. Ось таке. Тут вже послуги на прання. Стільки що коштує, що випрати. І тут у нас є Kids Club.
Розклад з понеділка по неділю, які тут є для дітей у нас події. Понеділок, вівторок, ось йога, плавання. Так, що у нас у п'ятницю? Ранкова руханка в 11. В 11:30 термомозаїка. В 12:30 урок з плавання. Ну, це він вже пройшов, да? Генеральне прибирання. Арт-терапія в 16:00. Що, спати будуть? Дитяче сновидіння. <laughs> І що у нас тут перерва? І тематична піжамна вечеринка з 19 до 21 години.
Якщо б ми завтра приїхали, вже сьогодні плавали б.
<laughs> Це сьогодні.
А то
Давай будемо зараз плавати. І ось у нас тут Ведмежа гора, спа, тут все написано, куди там дзвонити. Дали нам ось такі нарушнички, картки. Клас. Ось такі картки. Що тут у нас написано? Ага. 1, 2 і 3. Клас. Їдемо. Отак от.
я взяла маску, чтобы нырять, и специально до него камушки. То есть я когда буду нырять, я буду брать.
Клас. Іди сюди. Доброго дня. Іди сюди, сюди. Така парасолька. Вау! Яка у нас дівчинка моднява. Пішли.
А парасолька — це коли там вода.
Аня! Тато у нас такий модний в халаті. <laughs>
Зараз все побачимо.
Да. Ну, пішли. А куди ми йдемо? Хм?
Вниз.
Ну що, пішли?
Що я куди?
Туди? Да?
Що там? Воно таке більш ніж
Угу. Не знаю.
Тут ми тут були. Так внизу ж вроде. А я сейчас мы обойдем.
Ой, так удобно.
Да. А ну, покажи, де це.
Ось так.
Доцюнька. <laughs> І що це, доця?
Клас!
Це дитячий басейн.
Дитячий басейн. А ну-ка.
І з чим він, ану глянь. Глянь сюди.
І горка!
Дивись на мене. Ну як тобі?
Клас!
О, она сейчас будет кататься, мыть.
А чому не працює?
Ну, ми підемо в спа, зараз вона чуть-чуть покупається.
Просто, да.
Клас!
Тільки не зрозуміло, чому воно.
Пошли, хай купается.
Пішли. Трішечки, а потім підемо в спа. Да?
А як вниз?
Зараз спустимось.
Так полотенце тут надо.
Еще есть там большой бассейн.
Уже отдыхает.
Там же взрослый.
Да?
Да.
Взрослый
Да. Да подожди, почекай, надо взять полотенце, а я не помню, где брать их. Ми ж тут роздягальня. Ось така.
Реально.
Да, роздягальня, три такі.
Один
Уху!
Тут тенечек, поэтому можна одягаємо маску.
Ну там не треба, доць.
О! Тут йде ось така от штука.
Клас, да?
Можна.
Класс.
Ну як?
О, блаженство. <laughs>
<laughs> Який басейн.
Давай, давай.
Давай спускайся.
Идем на горку теперь, хорошо. Там лежать вообще, я не
Давай там на лежачки. Поклади речі на лежачки. Давай.
А де Олег?
Давай. Клас.
Вау! Вода просто шикарная.
Біжи давай.
Она теплая.
Біжи давай. Тато, пішли. Біжи давай быстро туди.
Я молодець!
Давай сюди, доць.
Ого, який кип'яток, да?
Давай, гаряча, конечно.
Клас! Клас! <laughs> Супер! Клас! Біжи ще давай! Зайшли в ігрову кімнату. Подивіться. Як гарно, клас. Клас!
А ну, подожди.
Отам іде у нас басейн дитячий, тут іде тенісний корт такий, тут де міні такий теніс для маленьких діток і для великих діток. А ще є футбол.
О, папа за м'ячиком побіжав. Ми на другому поверсі. Клас. І тут можна так теж відпочити. На другому поверсі, да?
Пішли на басейн великий.
Терасу. Клас. Дуже гарно. А де папа м'яч не взяв, що ли?
Сейчас я сделаю.
Аня, а ну подивись сюди.
Папа! Так играл это. Папа! Трав'яна.
Клас. Травка попу не колет. Клас.
Кота.
Клас.
Хорош.
Тобі сподобалось?
Да. Зараз ми великий басейн підемо.
Тато.
Я уже спать буду.
Фу. Як класно, да, доцю?
Угу.
Що, пішли далі.
Да.
Давай.
Сначала надо попробовать на улице. А то постоянно, каждый день.